Я так розумію, трансляція вже почалась, да? Правда, я ще не розумію, як тут звук робити, наскільки мене добре чути, наскільки гру добре чути. І саме важливе, я не знаю, як самому <laughs> дивитися свою трансляцію. Ага. Так, подожди, це я заходжу на свій канал. Прямі трансляції. А, вона не з'являється тут, поки я не завершив трансляцію. І як мені побачити свою ж трансляцію, блін? В О Б С не зрозуміло, який у мене звук, яке у мене все. Ну, на крайняк я бачу, що так, мікрофон реагує. А, а що далі? Док панелі. Е, мікшер звука, переходи. <laughs> YouTube Live Control Panel. Це те, що мені треба? Вибрати потік. Ага! Ось я зможу запустити. Що відмінно? Що означає відмінно? Перегляди нуль, ну понятно. А, це просто показує, скільки дивиться людей і, і все. А як мені звук трансляції перевірити? Я ж не розумію. Хм. Зовсім не розумію. М. Тут немає, тут немає. Ой, боже мій. Не розумію. Так, ну це мені нічим не допоможе. Звук робочого стола. Якийсь. Це я так можу. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Я не понимаю. Ну, давай зіграю вже один. Один бій два на два, бо я люблю бої два на два. І там вже будемо бачити, який звук, яке все після того, як завершення. Наче один на один не цікавить. А, правильно все? Ну, чо так довго? Чого так довго?
Спати потрібно. Быстро снабжение. Нет. Гіганти, носорог. Давай по гігантах будемо, блін. З першого раунда їх давити, давити нафіг. Масою, масою, блін, давити. Давити масою. Тут клики буревестники. Ну, буревестники це такое собі. Щось мені вони не дуже подобаються. Хоча в деяких імбушкою вважаються випадках. Не, не в мене, в мене ніколи вони нормально не були. Ну, давай так, що прикольно. Давай ми зразу собі візьмемо якогось гіганта, да? Скільки там черв'ячок буде коштувати? А, ні, це воєнний завод, це не черв'ячок. А давай воєнний завод, я від нього ні разу взагалі не грав, в принципі. Тут зекономлю тупо бабки. Да, зекономлю бабки, візьму воєнний завод в другому раунді. І хай він, блін, що хоче, те робить. Що в союзника? Хто в мене взагалі союзник? Контроль затрат. Проти мене спеціаліст по скорості і воздушний спеціаліст. Проблема. <laughs> Проблема тепер. А можна відкат зробити якось? А ну, знову перейду в О Б С. Все одно мені цікаво, наскільки в мене хороший звук. Що, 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 що? А. Качав дальність? Ну, давай, перший раунд, погнали. Проти мене сталь... А, ну стальні шарики я їм нічого не зроблю. І повзуни, да? А, снайпер є. В принципі, я ціленаправленно зробив так, щоб програти цей раунд. Я, в принципі, розумів, що я програю. А от що мій союзник програв, він наче ж затарився нормально так бабками і все одно програв. Ну, буде зараз... Не буде, він вісімсот коштує. Ну, по мені по-любому треба мустанга. Бо я так розумію, його... Цей челик... Да, воєнний завод коштує вісімсот. Піщаний черв'ячок коштує чотириста. Що, взяти піщаного черв'ячка? Чи взяти точку? Давай точку плав... плавільню цю візьму, коротше. Це, по-моєму, буде саме чітке, що я можу взяти. І ми підемо всі по правому флангу. Так, оп, тут будуть мустанги прикривати. І ще можна взяти отут кликів, щоб пішли як м'ясо.
Щоб йшли як м'ясо. І все одно я не можу з телефону знайти свій же стрім. Як мені <laughs> подивитися свій же стрім? Як ви зможете подивитися стрім, якщо навіть я його не можу побачити? <laughs> Що це таке? Як це працює, блядь? Це ні, це діч якась, і це діч якась. Ай, боженька. Помогите. Ну, нема його. Я не знаю. О, все, почалося. А, це не в мене. Вчасно взяв плавільню, вчасно. Прилетіла якась фігня на, на ноша. А це в нього хто тут є? А, це мінус три тисячі чотириста тридцять. Хорошо, плавільня спрацювала дуже. А, все, мені контроль. Чого мій союзник програє? В нього ж вроді бабок більше і всього. Давай, плавільня, роздуплись, пожалуйста, виживи. Давай, давай, час пройшов. Да, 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 да. Хорошо, хорошо. Я затащив. То в нього остався. А, ні, не один. Це тарантул. Все, я затащив бой. Красавчик. <laughs> Ну такого він явно. <gasps> Наноремонтний комплект. Це, це імба для точки плавління. Ну мені треба взяти, навірно, вона побільше лучів випускала. Також я в нього тут літунів побачив. Давай-ка я сюди ще мустангів поставлю. Сюди ще кликів поставлю отрядик. І щоб їм трошки... Давай, щоб поскоріше завалити його на цьому флангу, мені треба всю свою силу треба накопичити на одному флангу. А це хто в нього такий вообще? Носорог. Ну, носорога він легко палить, в принципі. Тим паче зараз у мене більше лучів цих стало. Лучів, як, як це? А, променів. Більше променів стало. Не понима. Подожди, а де поділося це live? На док-панелі. YouTube Live. Хоча б бачити, хто дивиться. Я не розумію, як зайти до себе на стрім. Застереження. Що? Яке застереження? Як? Що?
Ага, а я зміг. Ну, носорога непогано вкачав, так і написано. Давай, моя точка управління, тепер ти атакуєш жовтий. Тут його це носорога. Що, мене лівий фланг затащив, а як? Чи це не мої? Ні, це мої. І союзник мій затащив, який молодець. М. Пучок іонів. Давай пучок іонів. Чисто ради прикола я поможу союзнику. Тут подожди, хто в нього там? Светоч Тарантул. Тут мелочевка якась. Тут Светоч. Давай, а чо, чого б ні? От, от так. Прям красиво, щоб було. Почнемо з носорога. Він буде ось сюди бігти. Ми отак пучок іонів кинемо. Можливо, візьмемо трошки ближче. Ой, мені не вистачає бабла. Дайте кредит. Кредит. Мені треба кредит. Чому, чому? Да, мені треба кредит. А чого у мене так мало бабок, я не розумію. Ракет в нього все одно. Ну, та й фіг з ним, погнали, коротше. А, він теж хоче. Ага, його точка управління попала чуть не. Да, просто ідеально тема цього гравця. Ідеально. На правому фланзі мої вже теж потихеньку вибивають. Ти не відкрито цей правий фланг. А де? Хто там? А, в нього ще живі оці криси. Колобки ці довбані. Так, є.
Один є. Що тут? Тоже мій союзник затащив. Красавчик. О, так. Що нічого дополнительно ячейка раз. А це мені на постоянно дає увеличить количество юнитов, которые можно. Ну, один в каждом раунде, да, мені це треба по-любому. Скоро це явно знадобиться. Бля, дальність не що? А, нормально. Ну ладно. Давай хапітан, йобана ракета. Що в мене в союзника тут? Ким це він тут його давить? Мустанг, Ползун, Буревестник, Мустанг. Він тупо мустангами давить, прикольно. Ну, мустанги вони круті насправді. І ракети збивають, і... Нахер йому модуль защиты от помех, що він вообще дає йому? Иммунитет к электромагнитным помехам и контролю факера, а также к эффекту паралича после взрыва ключевого здания. А, кстати, кстати, удобна штука. Вже, що в мене там повільніше осталось прокачати? Електромагнітний шквал. О, да, це ж крута теж тема. Електромагнитный выстрел. Технологии на восемь секунд. Дальность электромагнитного выстрела составляет сто восемьдесят метров. Це далеко. Так, подивимось, що він зможе зробити. Ага. Давай, вали цього носорога, там. Є. Ну все, в нього все. А, він прокачав дальність і сопротивлення. Ні-ні-ні-ні, це погано пішло. Мою башню знищили, ні. Ого, я вбився цього разу. Ну, мій союзник виграв, в нього дофіга квартири тепер. Давай, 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 давай. Бляха, не получилось. Ти що, ти що там происходит? О, зараз Що що буревестника повезло? Хорошо. Я не знав, що мустанги такою імбою можуть бути, кстати. Вони непогано виходять управляти, керувати. М. Ну, тут мені нічого не треба. Ну, звісно, я підвищую рівень, я продаю йому швидко. І просираю все, да? Ну ладно, я візьму кредит, щоб. Я можу взяти три отряда кликів. І поки клики будуть відволікати. Отак я можу їх сюди отрядик кликів. Сюди отрядик кликів. Ну і давай сюди отрядик кликів, хай теж біжать. Що тут. Ну, тут почекай, почекай, почекай. Дивимось, що сьогодні. Союзник мій ще взяв мустангів, які будуть допомагати мені на цьому фланзі. Прикольно. Прикольно. Всього тут шо? О, чого вони? А. Та крепость раз. Крепость два. Лінії по производству мустангів. Нормально. Непогано. Цього плавільня з дальністю і теж лінія по производству мустангів. Корабля зупинка. Боже, зразу до башня лізе, падлюка. Винес. Ну, дофіга мелочі. Треба буде вулкана поставити. А, і в нього буревестники появилися, видно. Ой-ой-ой, він вже прокачана. А я не пойму, чого цей чел бере крепості, якщо в нього іменно повітряні сили прокачані. А, провидець Скорпіон, фантомний луч, владика.
Давай скорпіонів. Вони насправді доволі круті чуваки. Це мустанги? Мустанги. Давай хай вони ракети збивають. А він тобі собі кого взяв? Це що в нього таке вже? А він взяв фантомних лучів. Ну ладно, подивимось, що з цього вийде. Ай, ну ладно. В принципі, що в мене, що в союзника є непогані мустанги. А він взяв фантомних лучів. Ну ладно, подивимось, що з цього вийде. Ай-яй-яй, все, не так, не так, не буває. Що таке? Ай, фантомний хватить. Е, е, мустанги, стріляйте по воздушно. Хорош, хорош. Ні, ну мустанги в масовому виконанні непогані, непогані. Що там ще хтось живий чи що? Не понял, куди ви? Хто, де? Непонятно. <laughs> Що, все? Ні, не все. Мені дали останній шанс. Дуже дякую. М. М-м-м. Повышенный сто п'ятдесят атаки запасу вище на двадцять, двадцять.
Пофіг, давай. <laughs> Моя улюблена тактика. Взяти точки управління. Можна ще взяти флангів одних, щоб вони прикривали ось тут. Зараз ще зробимо трошки для відео. Давай ось звідси знову ж таки сюди. І ось на цьому флангу трошки форти навіть є. І тут теж. І ще одну можна навіть сюди зарядити. Лишньої не буде. Ну давай подивимось, що з цього вийде. Ох, ох, блін, не повезло. Ну, на крайняк щита поставив. Так, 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 скорпіони тут. Так чого в нього такий потужний тут по центру тільки? Як там скорпіони красиво б'ють. Да, тут мої точки управління тут затащили, то ясно. Плюс скорпіони позаду стоять, вони так непогано їх накидують. Цього ззаду спину б'ють. Це був гарний бій. <laughs> Плюс п'ять тисяч майже. Це було добре, це було дуже добре, я би сказав. Яка в мене там мова стоїть? Давай. Ге-ге. Ге-ге. Ух, ой, який повтор? Ні. А, все, вийшов наш. Пам-пам-пам. Непогано, п'ятсот три. Так, ну все, тестовий стрім закінчений. А як тепер його закінчити? Подожди. Ага. А, ось чому.